У пожежі в Івано-Франківську живцем згоріли двоє чоловіків. Трагедія трапилась у середмісті на вулиці Ленкавського. Там горів будівельний металевий вагончик.
Площа пожежі складала 8 метрів квадратних. Рятувальники локалізували та ліквідували пожежу в найкоротші терміни. На місці пожежі рятувальниками було виявлено тіла двох чоловіків 1975 та 1983 років народження.
Загиблими виявились мешканці Калуського та Надвірнянського районів. Також правоохоронці з'ясували, що пожежа виникла внаслідок необережного поводження з вогнем.
Загиблі були відсторонені від роботи. З місця події вилучено частину проводки, недопалки від цигарок, спіраль від електричної плити та інші речові докази.
Поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 271 Кримінального кодексу України. Тобто порушення вимог законодавства про охорону праці, що спричинило загибель людей. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».